До Кременчука надійшов черговий великий гуманітарний вантаж від координаційного центру з питань надання гуманітарної допомоги Львівської обласної військової адміністрації. У цьому вантажі продукти харчування, засоби гігієни, ліки та вироби медичного призначення, медичні ліжка, милиці та інший медичний інвентар.
Ця гуманітарна допомога буде передана в місця компактного проживання біженців, а також нашим медичним закладам. Серед гуманітарної допомоги продукти харчування, засоби гігієни, все те, що зараз необхідно нашим біженцям, нашим новим кременчужанам. Дякуємо нашим партнерам з-за кордону і Львівському координаційному центру.
Це вже не перша допомога від наших львівських друзів. І Кременчук щиро дякує начальнику Львівської ОВА Максиму Козицькому, його заступнику Юрію Холоду, раднику з питань гуманітарної допомоги Олексію Шевчуку, співробітникам Львівської ОВА Юрію Соболю та Володимиру Полуситку і усім закордонним партнерам. Разом переможемо! Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.